Бажання виглядати гарно та доглянуто в українців зростає щороку. В 2013-му обсяг ринку косметики та парфумерії може сягнути 10 мільярдів гривень проти минулорічних 9, прогнозують аналітики. Та й то за рахунок націнок на імпортну продукцію. Її частка на ринку 80%.
При установлении цены на нее многие операторы закладывают определенный валютный риск. Рост рынка объема в денежном выражении, он опережает рост рынка в натуральном выражении, потому что в натуральном выражении рынок за 2012 год вырос всего на 10, чуть более 10%.
Запасатися косметичними подарунками перед новорічними святами українці традиційно починають з перших днів грудня. Обсяги продажів порівняно з листопадом зростають втричі, діляться учасники ринку. Третину всієї продукції реалізують у спеціалізованих магазинах. Для них це найгарячіша пора.
По статистике сезона продаж это номер один, это, конечно, Новый год. Далее идет 8 марта, потом День Святого Валентина. Это такие праздники, где больше всего продается парфюмерной продукции.
До того ж, все частіше купують і в інтернет-магазинах. Їхня частка постійно зростає. А от прямі продажі завоювали вже чверть косметичного ринку. Купівля за каталогами насамперед популярна перед Новим роком.
В среднем, например, в одном заказе нашего представителя на сегодняшний день 7 флаконов духов. Это говорит о том, что люди готовятся к тому, чтобы сделать хорошие подарки для своих родных и близких.
Що та скільки купуватимуть клієнти до цих новорічних свят, косметичні компанії визначають за торічніми результатами. А фірми з прямих продажів підкріплюють свої дослідження ще й так званими трендсетерами. Вже на початку осені розповсюджують новорічні каталоги у деяких містах.
Перед самым сезоном уже мы проверяем наши ожидания. Самая главная задача представителей, которые работают с каталогом наступающих компаний, это определить спрос для всех остальных.
Та якщо компанії з прямих продажів найчастіше заохочують клієнтів подарунками та знижками, спеціалізовані магазини беруть на озброєння розіграші путівок чи грошових сертифікатів. Пояснюють, у них специфіка роботи інша.
Цены на украинском рынке, они достаточно занижены, а на оригинальную продукцию делать большие скидки невозможно. Непосредственно мы продукцию получаем только от самих поставщиков.
Перед новим роком ретейлери і виробники косметики та парфумерії акцентують увагу і на супутніх товарах – чашках, брелоках чи дзеркальцях. Оздоблюють їх у новорічному стилі, аби задати настрій усьому подарунку. Анастасія Іванцова, Андрій Дудко, Сергій Тихонов. Новини, телеканал «Бізнес».